Ми, діти, об'єднались, щоб раз і назавжди довести дорослим, що Святий Миколай існує.
Він особисто уповноважив нас запросити всіх у свою резиденцію.
Прийом відбудеться у Чигирині сімнадцятого-вісімнадцятого грудня під час фестивалю Святого Миколая.
Ми знаємо, що є дорослі, які вірять в Миколая і поспішають на зустріч з ним.
Я точно знаю, що тисячі дорослих знову повірять у диво, адже на фестивалі вируватиме справжня казка. Повсюди звучатимуть стародавні колядки і щедрівки, будуть неймовірні розваги у снігових лабіринтах, подарунки. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з Миколаєм.
Ой, хто хто Миколая любить. А гостей Святий Миколай буде приймати у своїй казковій резиденції. І для чемних діток він зробить справжнє чудо. Навчить їхніх батьків бути веселими, маленькими і бешкетниками. А поки батьки будуть вчитися цій поважній справі, діти отримають подарунки, ласощі, забави і козацькі розваги. А коли ж побешкетувати, як не в цей день, День Святого Миколая?
Я точно знаю, що Святий Миколай існує. Я багато років йому допомагаю. І на нашому фестивалі Святого Миколая буде безліч розваг, забав і справжніх див для маленьких героїв, розумників і красунь.
Ми закликаємо всіх дітей привести своїх батьків сімнадцятого-вісімнадцятого грудня у місто Чигирин на фестиваль Святого Миколая і назавжди довести дорослим, що він таки існує. До зустрічі у Чигирині!